Єгипетські гробниці. Пронизливий грудневий вітер зривав з дерев ті залишки листя, які пошкодував листопад. Воно то збиралось на купки від вихруватих поривів вітру, то розліталось в різнобіч широкими міськими вулицями. Серед нечисленних перехожих не було тих, хто просто прогулювався. Тільки невідкладні справи могли заставити сьогодні залишити затишні оселі. Один лише Стас неспішно крокував тротуаром. Йшов, утнувши руки в кишені штанів, без шапки, незважаючи на холоднечу. Своїм байдужим поглядом хотів показати, що негода його не турбує. А от думки... Добре, що їх ніхто не бачить. А вони ж, як сьогоднішні сиві хмари, які безладно і безцільно ширяють гнані вітром. Станіслав йшов у дім молитви на вечірнє зібрання. Йшов хоч і без примусу, але й без особливої охоти. Коли в зібранні не було гостей, участі молоді, богослужіння здавалось йому нуднуватим. Все одно першим поставлять когось із тих, хто просто прочитає чималий уривок з Біблії, потім усно перекаже прочитане, пробурмотів Стас у відповідь недокучливій думці. Я хоч і не з Афін, а люблю слухати щось нове. В гардеробі дому молитви Станіслав зустрів свого друга Тимка. «Ну що, пересидимо тут чи зайдемо?» – запитав він, привітавшись. «Та зайдемо в зал, бо потім від батьків буде що переслухати». Під час загального співу двоє друзів, потиснувши схожих на себе, вмостились на задній лаві. Далі все було, як звичайно. Проповідь, загальний спів, знову проповідь, хтось розказав вірша, знову загальний спів, і в кінці на кафедру піднявся Петро Прокопович, пресвітер місцевої церкви. Його Станіслав поважав і за змістовні проповіді, і за непідробну люб'язність при особистих зустрічах. Цього разу мова Прокоповича була особливо піднесеною і водночас простою. «Чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Бо ліпше нам рабство в Єгипті, аніж помирати нам у пустині», прочитав він текст із книги «Вихід». Потім зробив паузу, обвів поглядом зал і продовжив.
Говорив він натхненно, ніби старозавітній пророк, часом наче дискутував з невидимим опонентом. Станіслав вслухався в кожний зворот, в кожне слово, хоч старався не видати свою зацікавленість. «О, ти чув, що Саня вчора вкоїв?» Відволікаючи від проповіді, прошепотів Тимофій. «Потім, дай хоч останню послухати, бо ж вдома можуть часом на вечірній молитві запитати, що запам'ятав на зібранні», пробурмотів Стас і знову вп'явся поглядом в проповідника, який старався досягнути розуму і серця слухачів. Тимофій знизив плечима і сам мимоволі почав слухати. Прокопович саме розказував захоплюючу розповідь для підсилення думки, яку бажав донести. Вузенькою покрученою стежиною джунглів пробиралося двоє. Перший, що впевненою рукою відхиляв віття дерев, яке заступало дорогу, був негр. Його впевнені рухи свідчили про те, що він добре знав цю стежку. До таких подорожей нетрями джунглів він був звиклим, не те що його білошкірий супутник. Негр обережно притримував відгорнуті гілки, щоб вони не шмагали білошкірого по обличчю. Негр всім серцем був прив'язаний до свого наставника, який розповів йому про Бога, який так любив всіх людей, що залишив небесні оселі і прийшов на землю. Від цього місіонера чорношкірий також дізнався, що саме цей Бог, а не всілякі добрі і злі духи, є володарем не тільки джунглів, а й усього Всесвіту. А ще цей Бог простив негру усі його гріхи і дав біле серце. За світлу усмішку і співчутливе серце туземці називали місіонера «сонячним серцем». Тепер він вів цього доброго білого чоловіка до одного невеликого племені, що проживало серед боліт. Незабаром джунглі трохи просвітліли, і вони вийшли на галявину, порослу чагарником. Тут негр дещо вирвався вперед. Раптом позаду почувся тривожний вигук. Обернувшись, чорношкірий побачив, що його супутник корчиться від болю, а в зарості чагарника поповзла змія. Обличчя негра від розпачу і душевної муки стало ще чорнішим. Він знав, що від укусів цієї змії смерть настає через кілька хвилин. «Пане сонячне серце!» – вигукнув він у розпуці. «Невже ти приїхав до нас, щоб тут померти?»
Чорношкірий підхопив місіонера, той ще раз глянув на нього болісним, але умиротворенним поглядом і навіки заплющив очі. Раптом лице негра просвітліло, він опустив бездихане тіло на землю, а сам виструнчився, мов перед натовпом слухачів, і урочисто промовив: «Пане сонячне серце, помирати все одно де. Ти приїхав сюди, щоб я ожив». Прокопович на мить замовк. У залі стояла дзвінка тиша, але знову палкий голос проповідника насичував уважних, будив байдужих. Хтось скаже, що людина народжується, щоб жити, інший заперечить – ні, щоб померти. Тисячі людей щодня помирають, але біда тій людині, яку смерть спіткає в єгипетському полоні гріха. Смерть на шляхах нечестя – страшна смерть. О, між іншим, ти чув? Вчора лисого в під'їзді бахнув кілер, раптом прошепотів Тимко на вухо Стасу. Кажуть, з нього лікарі 7 куль вийняли. Чим жив, від того й помер, майже словами Прокоповича тихо відповів Станіслав. Тимко здивовано поглянув на друга. Надто серйозно він міркує, а ще недавно вони захоплено переповідали легенди про сумнівні подвиги лисого. Тим часом Петро Прокопович продовжував. Євреям в той час здавалось, що вибір полягав між смертю покірного раба біля печей з цеглою і смертю вільної людини в битві з фараоном на березі Червоного моря. Кожен свободолюбець без вагань обрав би останнє. Насправді ж вибір був між ганебним рабським вмиранням і тріумфальною ходою назустріч обітованому Ханаану. Це був вибір між смертю і життям. Ще молот Слова Божого продовжував крушити камінь байдужих сердець, а Станіслав, підвівшись з лави, йшов у напрямку кафедри. Він вибрав життя. Не в усіх єгипетських гробницях лежать мерці, деякі з них стоять порожніми.